Виконуємо відведення коліна вбік і наверх з резинкою. Отож, ви спочатку одягаєте резинку на свої коліна. Є. Ви одягнули резиночку. Далі ми повертаємося вниз животом. Подивіться, у вас повинна резиночка бути таким чином, щоб ви одним коліном її прижимали до карімату. Цю вправу ми виконуємо на прямих руках. Тобто ми зайняли положення собаки. І зараз, що мені потрібно від вас? Я роблю упор на праву ногу і зараз ліве коліно буду піднімати вбік. Амплітуда руху не дуже велика. Ви повинні запам'ятати дві речі: що я не опускаю ногу до кінця, тобто не до кінця. Я натягую резинку і трошки її дотягую. Чудова вправа для того, щоб прогріти м'язи, їх активувати. І чудова вправа для тих, хто завжди каже, що не відчуває сідниці. Є. Цю вправу ми будемо робити з відведенням ноги назад. Не вверх, а назад. Тобто, ви зробили відведення вбік, зробили фіксацію, відпочили трошки. І зараз ви будете робити відведення цієї самої ноги назад. Все, що вам потрібно зробити, це трошки її випрямити. Тобто ми її не закидаємо наверх, ми не працюємо тулубом. Ми натягнули резинку і напружуємо сідницю, біцепс бедра, випрямляємо ногу від себе. Бачите, носочок на себе, п'яткою давлю від себе. Дуже гарні вправи, щоб накачати кров, запомпувати м'яз і взагалі його відчути. Пробуйте.